Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас на заняття з грамоти. Дітки, давайте з вами пригадаємо, з яким звуком та з якою буквою ми з вами познайомились на минулому занятті. Так, це буква М і звук М. А скажіть, будь ласка, звук М, він який? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. А скажіть, будь ласка, звуки ми чуємо та вимовляємо. Гарно. Дітки, а якщо звук М приголосний, то скажіть, будь ласка, які приголосні бувають? Так, тверді та м'які. Я вам зараз пропоную зробити звуковий аналіз слів і дізнатися, в якому слові звук М твердий, а в якому м'який. Отож, давайте розпочинати. Скажіть, будь ласка, що зображено на картинці? Так, мед. Отож, давайте зробимо звуковий аналіз слова мед. Перший звук М. Який він? Приголосний. Як звучить, твердо чи м'яко? Мед. Так, твердо. Отже, це твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Е. Ми можемо його проспівати. Отже, це голосний звук. Позначаємо кружечком. І останній звук Д. Так, дітки, це приголосний. І він звучить твердо. Отже, це також твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. А тепер давайте визначимо, скільки складів в цьому слові. Мед. Так, один склад. Позначаємо прямокутничком. І наголос падає теж на цей склад. Наступне слово – це мішок. Отож, давайте зробимо звуковий аналіз слова мішок. Перший звук мі.
Так, дітки, це приголосний. А як він звучить, твердо чи м'яко? Мі. Так, м'яко. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук І. Так, це голосний, тому що ми можемо його проспівати. Позначаємо кружечком. Наступний звук Ш. Ш. Так, це твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Далі йде звук О. Так, це голосний. І останній звук К. К. Так, дітки, це твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. А тепер давайте визначимо, скільки складів має слово мішок. Прикладаємо долоньку до підборіддя і кажемо мішок. Скільки разів ваше підборіддя торкнулося долоньки? Так, два рази. А скільки голосних звуків в цьому слові? Також два. Отже, слово має два склади. А на який склад падає наголос? На перший чи на другий? Давайте скажемо. Мішок. Так, на другий позначаємо наголос з косою рисочкою. Отож, ми з вами визначили, що в словах звук М буває твердий та м'який. У слові мед він твердий, а у слові мішок м'який. Молодці! А тепер, малята, метелик пропонує вам разом з ним привітатися з голосними. Але пам'ятайте, читаємо не назву букви, а звук, що її позначає. Ма, му, мо. Коли відбувається злиття двох звуків, утворюється склад. Ми з вами прочитали відкриті склади. Це склади, які закінчуються на голосний звук. А тепер давайте спробуємо прочитати закриті склади, які закінчуються на приголосний. Ам, ум, ом. Молодці! І наостанок давайте пограємо у дидактичну гру. Знайди місце звука М. Умови гри наступні. Я вам буду називати слова, а вам необхідно буде визначити, де є звук М. На початку слова, всередині чи в кінці.
Тож перше слово миша. Тож де знаходиться звук М? На початку, всередині чи в кінці слова? Так, на початку слова. Наступне слово гном. А де в цьому слові знаходиться звук М? Так, в кінці слова. Молодці. І останнє слово смайлик. В цьому слові звук М знаходиться всередині слова. Молодці. А тепер, малята, давайте повторимо, що ми сьогодні робили на занятті. З яким звуком та з якою буквою ми з вами продовжували працювати? Так, це звук М та буква М. Молодці. Давайте з вами пригадаємо. Звук М – це який? Так, приголосний. Ми з вами сьогодні визначили, що в словах звук М буває твердий приголосний та м'який. Також ми поділили слова на склади та визначили в них наголос. Також ми сьогодні з вами вивчили, що склади бувають відкриті, це якщо вони закінчуються на голосний звук, та закриті, якщо закінчуються на приголосний. Також ми з вами з'ясували місце положення звуку М у словах. Я вам сьогодні, дітки, дякую. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!